Всім привіт! Мене звати Катря, я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. І за останні кілька тижнів у нас було дуже багато святкувань, дуже багато приводів для радості. Тут тобі і Різдво, і Новий рік, і день народження я вже встигла відсвяткувати, і в мене назбиралося так багато, багацько всяких приємних, класних речей, які я дуже хотіла, які мені подарували. Власне, цим я хотіла б сьогодні поділитися. Можете розглядати це відео як натхнення, натхнення оновити свої вішлісти, або, можливо, у вас є нагода зробити комусь подарунок. От, можете теж звернути на це увагу. Власне, хліба і видовищ треба. Також хочу сказати, щоб ви не забували про формат подібного відео, наскільки він перформативний, взагалі тримали це в голові, що це не є якесь відображення моєї реальності чи загалом. Мені здається, що мало хто отримує стільки подарунків за один раз і відразу. Тут просто мені випала така честь бути <laughs> народженою на початку року. Власне, основні подарунки будуть якраз таки з дня народження. Тому не заганяйтеся, пам'ятайте, що це просто YouTube. <laughs> Якщо ми вже на YouTube, то не забудьте підписатися, не соромтеся лишити коментар, це дуже допомагає в просуванні каналу, в просуванні мого контенту. Буду вам дуже за це вдячна. І почнемо. І почнемо з чашечки, яка, власне, надихнула мене на новорічне декорування столу. Я вже про неї розказувала, вона така прям казкова, дуже ніжна. Я про неї без перебільшення мріяла, мені взагалі подобається бренд Гуня, а їхні певні колекції, ну, викликають в мене просто захват. І от ті колекції, які мені подобаються, я з них хочу просто абсолютно все. Мої улюблені — це ось ця остання з коником і була колекція Дракон. І ще колись була колекція Заяць, теж дуже класна. Ось ці три — це просто мої фаворити, мені здається, мега вдалі колекції, а ця чашечка — це просто, я не знаю, ну, витвір мистецтва. Я давно хотіла собі якусь таку, знаєте, от зараз, якщо ви стежите за всілякими різними блогерами, то ви зрозумієте, отако, щоб вийти в ефір, та, і не було соромно. Не якась там H&M чи Zara Home, а от щось таке пристойне, щоб отак от якось взяти його. Ну і всі бачили, хто тут взагалі господиня дома. Власне, дуже гарне горнятко, я від нього просто в захваті.
Чим воно мені ще дуже подобається, що зазвичай я п'ю дуже багато чаю протягом дня, і воно вміщає прям пристойну порцію. Тобто це там не 120 мл, як багато брендів чогось роблять. Я не знаю, що це взагалі за мілілітраж такий 120 мл. От мені здається, тут десь 300 мл влазить. І мені здається, що це ідеальний для мене особисто розмір. Ось, до речі, секундочку, зараз теж покажу. Тут просто купа чаю, я не знаю, <laughs> чого я його налила і одразу з нього і почала показувати. Ну, неважливо, до всього ще прийдемо. Отакий в мене є чайничок, тут 700 мл, і от якраз десь на 2,5 чашечки його вистачає, ну, бо я наливаю не повну. Тому мені здається, що десь на 300 мл це є його розмір. Її естетика взагалі, вибачте, я так показую чашечку, але тут ще є і блюдце, теж неймовірне, дуже гарне. Естетика – це її перевага 100%, бо є великий такий недолік, що її треба мити вручну, і посуд гунів, вони такі доволі вибагливі, до кожної тарілочки, до кожного виробу керамічного вони додають інструкцію, що там не можна мити з абразивними частинками, не можна мити з засобами, які містять кислоту, лимонну кислоту. Але мені здається, що воно того варте, горнятко дуже гарне, дуже класне, просто неймовірне, просто неймовірне. Так, для моїх очей просто радість. Дуже приємно на нього дивитися, дуже приємно з нього пити. Такі, одразу, знаєте, така атмосфера. До речі, з ним пов'язана ще цікава історія. Я не одразу отримала його. Подарунки практично всі нам привезли батьки-хлопці, які приїжджали до нас в гостини, скажімо так, і велике їм за це дякую. Але вони приїздили десь на початку січня, вже після свят, і, власне, привезли з собою там ті подарунки, які ми завчасно придбали. Зокрема, і це горнятко. І саме безпосередньо на Різдво я отримала такий прям мокап горнятка цього, там було написано Гуня, і це було дуже мило, дуже класно, дуже креативно. Ставимо 12 і йдемо далі. Мені здається, що з неї навіть чай смачніший. Далі давайте рухатися вже хронологічно і дорозбираємо все-таки подаруночки з Різдва. І це такий спільний подарунок і для мене, і для хлопця, ілюстроване видання Гаррі Поттера. Ми придбали всі книжки, тобто там з доступних зараз 5, але поки що в мене тільки 2, я їх вже прочитала повторно. Власне, чого я взагалі про нього згадала, бо насправді це не було таке, що воно прям приурочено до Різдва чи ще щось, просто так співпало, що придбала я ці книжки в різдвяний період.
Ілюстрації. Я покажу ілюстрації, вони просто неймовірні, і я про це вже згадувала в одному з відео, мені здається, про подарунки, де я пропонувала цю книгу саме як подарунок. Я не дивилася попередньо ілюстрації до того, як я почала читати. Незнання того, що тебе чекає на наступній сторінці, попри те, що ти знаєш вже сюжет, як в моєму випадку було, мені здається, це дуже класно. Але навіть якщо це ваше перше прочитання Гаррі Поттера, мені здається, що книжка супер. І оці ілюстрації вражаючі, просто без перебільшення вражаючі, вони додають такої класної інтерактивності, не знаю, що тебе чекає на наступній сторінці. І тут хоба, і там, наприклад, цілий розворот. Це, певно, те, що мене хвилювало найбільше, те, що мене так прям припідносило. Дуже круто, коли мої улюблені ілюстрації, це саме такі, знаєте, наймасштабніші, які на дві сторінки були. Але загалом всі ілюстрації неймовірні, книжку, мені здається, через це цікавіше читати. Хоча, не знаю, з картинками я не читала книжки вже дуже-дуже давно, але це, мені здається, якесь таке дуже класне виключення. І взагалі вартісне видання, саме ілюстроване, мені здається, що дуже класно. Далі завершимо тему різдвяних подарунків. Це такі прибори Сабре. Про них я також вже згадувала. Власне, <laughs> більшість моїх відео базується просто на тому, що подобається мені. Мені здається, це логічно. І так чогось співпадало, що саме те, про що я розказувала, воно було найжаданіше. І, власне, це я і отримала на більшість свят. Ось, і це прибори, ще є вилочка, але вона зараз в посудомийці. Дуже класні. Мені здається, що вони супер атмосферні, коли в нас є два набори, ніби як дві пари цих комплектів, коли я їм з ними, таке відчуття, що просто в якомусь паризькому бістро, такі, не знаю, атмосферні, дуже класні. Величезний плюс, що підходять до посудомийки, там важливо перевірити температурні режими, але все-таки дуже класні. Я обрала глянцеві, точніше, отримала, я, до речі, не знала, який в мене буде колір, але отримала такі глянцеві, там є ще вінтажні. Мені дуже подобаються саме такі блискучі, вони просто якісь, не знаю, такі парадні, дуже, не знаю, такі атмосферні. Ну, розумієте, про що я? Такі гарнюні. Це колір бургунді, якщо я не помиляюся, такий глибший червоний, є ще яскравіший, але ці, я не знаю, мої фаворити, дуже класні. Чесно буде сказати, що якщо їсти з ножем, ну такий він, не знаю, якщо так уявити, ну такий, ну трошки, трошки важкуватий, чесно, ніж трошки важкуватий. Мені він не супер зручний, і мені здається, що саме з ножем ми їли буквально кілька разів. Ну, не найзручніше, це якщо чесно, це якщо чесно. Але для атмосфери Це святе. Дуже гарні набори, я в захваті, дуже рада, що вони в мене є. Раніше я казала, що я б хотіла купити там десь 6 штучок, щоб прям Ні. Знаєте, от на двох я б зупинилась. Дуже гарні, класні, атмосферні, от якраз таки для настрою прибори бомбічні. І мені здається, що ще дуже якісні, бо вони сталеві і такі прям, я не знаю, добротно зроблені. Файні. Далі в нас був Новий рік, і традиційно в моїй сім'ї ми не даруємо один одному подарунки на Новий рік. Все-таки Різдво – це таке основне свято, і всі основні подаруночки були саме на Різдво. А от стосовно Нового року це може бути щось або дуже символічне, або взагалі нічого. І мені здається, я вже згадувала, що Новий рік – це для мене просто, як я не знаю, новий відлік календарю, дуже прикольна якась прикольна вечеря, але й не більше. І ми вирішили собі зробити такий символічний подарунок. LEGO – це моє хобі, і, власне, мого хлопця також. Мені здається, що зараз навіть більше вже моє, аніж його, раніше було навпаки. І ми придбали такий лего-сет Воллі і Ева з мультику Воллі одноіменного. Дуже класний сет. До речі, я не знаю, чи є тут лего-фанати зі мною зараз на зв'язку, але хочу показати, що тут є нове пакування, раніше такого не було, і самі пакетики, вони також були з паперу. Це якраз таки нове лего-пакування, яке принаймні в Німеччині з'явилось, мені здається, наприкінці минулого року. Так, ось це, вибачте, цікавий факт для, як це називають, задротів, це таке. А самі вже зібрані фігурки, ну подивіться. Мій хлопець збирав Воллі, я давайте з нього і почну. Це такий головний персонаж цього сету, супер класний, супер милий. В нього ще відкривається пузико. Зараз я не хочу його зламати. А, отут, вибачте, я ж його не збирала, я ж не знаю, де воно відкривається. І пам'ятаєте, він якраз таки був тим роботом, який пресував сміття. І отут ще є спресоване сміттячко, що супер мило. Мені здається, що цей сет для пари, от не знаю, якщо ви святкуєте День Святого Миколая, десь як я святкую Новий рік, тобто таке собі, то оце просто розвага на вечір, я вам кажу, вони дуже швидко збираються, мені здається, що десь за годину ми їх зібрали, прям дуже швидко. Це невеликий сет, 800, здається, так, 811 деталей, не так багато. Ага, і ще в нього є ось тарганчик, я не знаю, чи вам видно, я покажу тарганчик, супер тарганчик. Ось, ну, Воллі, звісно, чарівний, дуже, дуже класний такий, не знаю, дуже деталізований, дуже Дуже-дуже, дуже. І ось його, власне, кохана. Я давно не дивилась цей мультик, але мені здається, що в них був роман в мультику. Якась там була романтична лінія. Власне, це моя Ева, її, опа, її вже я збирала, в неї так висуваються ручки, в неї теж є свої схованки. Опа, ну, власне, щось я її тут розпатрила. Але в неї є такий чобіток всередині, і він кладеться сюди назад. І я думаю, що був якийсь менш кровожерливий спосіб її відкрити, але в мене вийшло так. Власне, Ева теж така дуже ергономічна, така прям справжній наноробот. І, чесно, я взагалі не пам'ятаю, хто це, але такий маленький їхній друг. Так, мені здається, якщо його включили до сету, то це хтось дуже добрий. Так, я не пам'ятаю, чим він займався, але теж такий файний робот, який, певно, щось прибирав, бо в нього ці штучки крутяться. Власне, дуже класний сет, дуже класний. Я в захваті, я обожнюю LEGO, і цей сет, мені здається, для тих, хто навіть ніколи не збирав LEGO, він буде цікавий, дуже цікавий. Саме збирання, сам процес, він дуже інтерактивний, і LEGO стосовно цього вони взагалі були завжди неперевершені, вони завжди думають про сам процес, як це буде, а не виключно фінальний результат. От в них треба повчитися. Дуже цікаво, дуже класно. Годі вже хвалити. <laughs> Давайте до наступного перейдемо. Наступне це тарілочка Гуня, яку мені подарував тато на день народження. Я не впевнена, чи він прям бачив її взагалі в очі, але він знає, що мені подобається Гуня. В мене є певні цілі стосовно того, що я загалом хотіла б собі купити ще з посуду. Я зрозуміла, що я просто збираю собі певні сервізи. От, наприклад, різдвяний в мене вже точно є. І ось ця тарілка, попри те, що вона, поки я її відкриваю, вибачте, я тут ще трошки поговорю. Попри те, що вона з різдвяної колекції, для мене це сутня суто великодня тарілка. Настільки вона ніжна, настільки якась, я не знаю, така легка, свіжа, якась романтична, ну суто весняна тарілка. Для мене це просто частинка великодневого сервізу. Супер-супер ніжна, мила, класна. Я не зберігаю їх у серванті, це, певно, єдине, що відрізняє мене від бабусиних якихось сервізів. А я їх використовую не прям на щодень, бо, як я згадувала і з чашечкою, посуд досить вибагливий до догляду. І я прям притримуюсь цих інструкцій, я хочу, щоб він прослужив мені довго. А коли я знаю, що я готова <laughs> витратити час на те, щоб його потім акуратно помити і висушити, то я точно це роблю. Ось, зберігаю їх просто на полицях з легким доступом, скажімо так, вони не лежать десь там в підвалі.
От. Ну, фантастична тарілка, ну погодьтеся, ну просто от як від неї відірвати очі. І подивіться, тут теж є такі елементи зірочок. Такий милий цей коник, йому ще тут дають щось, я не знаю, попити. Неймовірно, мені дуже подобаються кольори. Ой, я не знаю, ну я одразу її побачила, я знала, що вона в мене буде. Ну, фантастична тарілка, так, будемо з нею. Але, до речі, зверніть увагу на її розмір. Я не очікувала, що 32 см це настільки велика тарілка. Подивіться. Ну, це просто більше за мою голову, можете уявити? Просто настільки величезна тарілка, ну просто вау! Просто вау! Мені здається, що я більше на неї дивлюсь, ніж вам показую, але дуже гарна. Її можна ще вішати, але, звісно, цього я робити не буду. Фантастично! Наступною б хотіла показати таку просто фантастичну сорочку від бренду Гуня. Це подарунок моїх батьків мені на день народження. Такий основний, просто фантастична. Вона дуже давно була в моєму вішлісті, я ходила, приглядалася. І, власне, чому я звернула увагу саме на неї, бо мені не вистачало в гардеробі такої вишитої сорочки, не те щоб вишиванки, а вишитої сорочки, яка б виглядала сучасно. Ні, вибачте, я зараз повішу і повернусь. Яка б виглядала сучасно і при цьому мала б все-таки якусь таку, знаєте, якісь такі мотиви більш етнічні, тобто не просто якась сорочка, блуза. Власне, я бачила від різних брендів щось подібне, що я шукала, але саме ця запала мені в серце, вона мені подобається, і мені подобається, що її можна дуже легко інтегрувати зі звичайними речами, в звичайний гардероб, він не мусить бути якийсь дуже етнічний, бо насправді в мене таких речей не аж так багато. І, що мені ще було важливо, аби вона була не дуже цупка, вона льняна. І з такого досить тонкого льону, тобто, коли це буде День Незалежності влітку, я легко зможу її вдягти, вона якраз ідеальна для цього, бо зазвичай я вдягала, бо тоді в мене ще не було вишиванки, я її купила тільки минулого року. Але раніше до цього я придбала собі теж від Гуня сукню, але вона з дуже цупкої, такого прям, я не знаю, це бавовна, але якась надзвичайно цупка, і влітку мені було просто неймовірно в ній жарко, ну я не знаю, я просто <laughs> задихалася. Тому я дуже рада, що в мене з'явилась така більш повсякденна і легша стосовно тканини сорочка. Вона виглядає неймовірно, цей комірець він знімається і виглядає дуже класно, тобто його можна, по ідеї, одягнути там на якийсь тренч, або піджак, і це буде виглядати прикольно, принаймні я так собі поки думаю. І самі ці вишиті елементи виглядають дуже гарно. Мені подобається, що є контраст між кольором нитки і самою вишитою сорочкою, що воно не є прям однотонне. Це виглядає дуже круто, вона така є вільного крою, виглядає дуже ефектно, як на мене. Мені здається, що вона мені пасує. Неймовірний подаруночок. Далі розкажу про такі речі, прикраси, на які я заглядалась давно. А саме це ці дві прикраси від бренду Guzema. Їх я подарувала собі сама на день народження. Робила це взагалі вперше. Я дуже багато чула про те, що люди таке взагалі практикують, роблять. А тут я не знаю, я ніколи собі такого не робила. Плюс самі прикраси, вони доволі дорогі, я б сказала. І я не знаю, я якось наважувалась, відкладала. Мені якось було дуже, я не знаю, щемко витрачати гроші, <laughs> якщо це має сенс. Але вони оголосили якраз про підняття цін і було прийнято стратегічне рішення придбати їх зараз, аби вже потім не шкодувати. Власне, і я дуже довго обирала, які б я хотіла собі, бо мені дуже подобається їхня варіативність, їхня комбінація з моїми прикрасами, те, як вони взагалі інтегруються в мій ювелірний гардероб. І я обрала дві такі. Одна – це трансформер, бо нижня частина відходить і лишаються лише ці 5 кульок, і такий чокер з клюшками. Мені здається, що вони виглядають супер класно, дуже, я не знаю, просто, але при цьому, коли на них потрапляє світло і цей ланцюжок, я не знаю, як вони це зробили, але за рахунок кількох граней на самих ланцюжках він сяє, відблискує на сонці. Мені дуже подобається, як це виглядає. Ну і, власне, ці клюшки працюють так само, без жодного каміння. Ой, воно перекрутилось, що ж ви не кажете? Без жодного каміння, без жодного діамантика, вони просто сяють, виглядають так дуже, не знаю. Я кілька разів заходила в бутики, приміряла різні комбінації, бо мені було важливо, я взагалі дуже не люблю, коли після покупки якоїсь емоційної, таке буває в мене дуже рідко, але буває, що речі просто лежать, тому я прям, я не знаю, я двічі заходила в магазини, приміряла, дивилася, які комбінації, які кольори. Я зупинилася на холодному білому золоті. Мені здається, що воно мені пасує більше, ніж жовте. Це суто преференція, але дуже мені подобається. Я їх не можу сказати, не знімаю, бо знімаю, але мені прям дуже приємно їх носити. В мене не вистачало таких якихось Намист, чокерів, в мене таких прикрас взагалі дуже мало, є, але дуже мало і не в білому золоті. Тому мені здалося, що це просто буде ідеальне доповнення. І після того, як я придбала собі ці прикраси, я можу прям точно сказати, що мій ювелірний гардероб, він сформований просто на 90%. В мене ще є такі позиції не в Guzema, точніше, не тільки в Guzema, які б я хотіла придбати, але вони стали прям таким дуже впевненим доповненням до того, що я планую і хочу носити кожен день, що підходить до мого гардеробу, одягу, аксесуарів. Дуже гарні прикраси. А на цьому все. Дуже дякую, що провели цей час зі мною. Я сподіваюся, що вам вдалося відволіктися, розслабитися. Дуже дякую всім за подарунки причетним. <laughs> Та, мені здається, що цього року просто як ніколи я отримала просто все і навіть більше, про що я мріяла, що я хотіла. Ось, тому всім дуже дякую. І таке маленьке оголошення, що я планую експериментувати з виходом відео, а саме часом по YouTube в панельці професійні мені підказує, що мені треба це робити. Тож я постараюся тримати темп одного відео на тиждень, можливо, іноді будуть виходити два відео. Мені треба знайти оцей час, коли відео отримає найбільше охоплення. І ще раз попрошу вас проявити активність з контентом, бо це справді допомагає каналу рости. І нас вже, до речі, 1500. Це малесеньке досягнення. Я знаю, на YouTube це дуже мало, але я дуже цьому рада. Це дуже прикольно. Власне, там мені подобається, яка спільнота тут навколо формується. От. Тому до наступної зустрічі в етері і па-па!